Запорожець, ймовірно, сороковка. Ну, зараз подивимось. Так, сороковка. Знаєте, чим вони відрізняються? Тому що у сороковки одна вихлопна труба, а в тридцятки дві. Ну, така машинерія. Бачите, тут уже руль такий, як у Таврії. Ну, а все інше, а все інше по-старому. Ну, боюсь, що цьому автомобілю їздити вже не судитиметься. Мабуть, побував в якихось, як кажуть, переділках. Вмятина на капоті. Ну, а так цілий.